Зробимо картоплю, запечену такому деко, із кульками із фаршу. Що нам для цього потрібно? Почищена картопля в мене така крупненька. Одна морквина, у мене дві цибулини середні, можна одну велику. Потрібен буде обов'язково сир якийсь, в мене моцарела, в кого який є сир, якщо є. Фарш у мене тут 250 г помеленого вже фаршу разом із цибулькою. І в мене є грамів 50, мабуть, сухариків. Треба їх, перш за все, залити водичкою. Чому я буду робити із сухариками, щоб все-таки вони як стрималися кучки? Так, що ще потрібно? Потрібно буде, Я буду змащувати деко смальцем. Мені так хочеться такого знаєте, аромату смаженого сала. Із спеції я тільки беру сіль, тут чайна ложка солі, третина чайної ложки. Мелиного перчику і чайна ложка безірки сушного чеснику. Не лаврового листя, ніяких спецій я не додаю, а ви на ваш розсуд. Обов'язково фарш додам одне яйце, щоб було і поживніше, і щоб вони трималися форми. Для заправки в мене є майонез і є сметана. Я змішаю. Потрібна деко і потрібна фольга. Ось так. І зараз приступаємо до роботи. Потрібно порізати нам і цибулю, і картоплю, все порізати. Я все це зроблю. Я покажу вам, як треба. Я цибульку буду різати отакими от слайсами. Ми любимо цибульку. От. І хочемо, щоб вона відчувалася. Дивіться, отакими. От Моркву я теж хочу, щоб вона відчувалася. Тому я її навпів розріжу. І отакими от пластинками, щоб її було видно. А ви робіть, як хочете. Ріжемо картоплю. Картоплю теж ріжемо отакими от от слайсами. Щоб вони були десь сантиметр, щоб не було сильно тонко. Ось так. Здорову. Мисочку, Висипаємо туди картоплю. Висипаємо туди цибульку і морку. Я буду все змішувати. Можна це все робити шарами, але ми любимо, щоб воно було саме отак. Ось Отак. От тепер додаю сюди всі спеції. І все, тепер гарненько перемішаємо, щоб робимо заправку, яка нам буде потрібна. Додаємо сюди майонез, зовсім нам багато не треба. Ми додаємо сметанки таку гарну ложечку. Зовсім, зовсім, зовсім небагато додати гірчиці. Гірчиця завжди ось так, я на кінчику ножа додаю. Вона завжди додає такої нотки смачної. Так, ось тепер беремо цю картоплю і зараз уже, ось так додаємо сюди змішану нашу суміш, яку ми залишу зробили. Все, на хвилиночку залишаємо. Так, тепер нам треба змішати фарш із. Сухарики впитали вологу, ми додаємо сюди, додаємо сюди яйце, додаємо сіль, додаємо мелений перчик. І все гарно змішуємо. Так, ось так змішали і тепер на хвилиночку, щоб воно подужилось. А ми готуємо далі, беремо деко. Я беру цей наш. Смальчики, якщо у вас є сало, покладіть на дно шматочки сала. Тон тонко тонко так пиріжте, якби тільки відчувалось. Ось так. Дивіться, як я густо змазала. От. А тепер викладаємо картоплю. Так от є і це, картоплю ми склали. Тепер беремо змащуємо ручки і такі формуємо кульки. І складаємо зверху. До речі, це сама така осіння страва або зимова, коли вечором, особисто в нашій сім'ї, щоб не було їсти в день, а от на вечір нам потрібно, щоб була картопля, але тільки не пюре, в усякому вигляді, любимо. Так, ось і все. Сиром ми натремо в саму останню чергу, коли вже в нас все буде готове. А зараз ми просто накриваємо фольгою, а закриваємо. Таким домиком. А то вже такої. Ось так. Щоб у нас така криша була. Щоб не дотулялося. так. Щоб не дотулялися, тому що у нас ще котлетки наші підростуються, такі криші. Ось так. Духовка в нас вже розігріта. Я натру зараз сир. Ось так, на крупну, на саму таку. Так, все, і це ми відставляємо до потрібного нам часу. Дістаємо нашу смакоту, доводимо вже її до, Дивіться, що в нас вийшло, і накриємо її сиром, ось так, і поставимо, щоб вона дійшло нас все до готовності. тепер уже в відкритому вигляді. Ставимо в прямому сенсі цього слова. І тільки подивіться, яка це гарнота. Запекли картоплю із такими котлетками зверху, чи насипаю картоплю. Дивіться, вона так приготувалася гарно. Дивіться, ніде нічого не приставило, тому що на дні у нас. Смальчик, там дивіться, скільки смачної юшечки. Цибулька морковка, його все видно. Заправки небагато. Ось, подивіться, як це гарно виглядає З такою скориночкою запеченою, дивіться. Картопля не розімліла. Вона така, такої структури, якраз вона тримає форму. Оце те, що нам потрібно, тому що я не люблю, коли воно все перетворюється в одну якусь кашу. Ось так. Хай Господь благословляє нас, хай Господь благословляє вас. А з вами була, як завжди, Любов. Зустрінемось!